Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Прослухайте, будь ласка, казочку про круги. Жили-були круги, жили вони дружно, разом працювали і разом грались. Погляньте, вони були однакові чи різні? Так, вони різні. А за якою ознакою вони різні? Вірно, є великі круги і маленькі. Вони за величиною різні. Скільки великих кругів? Давайте порахуємо. Один, два, три. А маленьких скільки? Один, два. Отож три великих і два маленьких. Яких кругів менше? Вірно, маленьких. А наскільки їх менше від великих? На один. А як зробити однакову кількість маленьких і великих кругів? Вірно, малята, додати один маленький круг. У двох великих кругів були братики, а в одного великого не було. То наскільки більше великих кругів? Вірно, малята, на один. Увечері круги полягали спати, маленькі пішли праворуч, а великі ліворуч. Діти, що ви бачите, які предмети зображені на малюнку? Це помідор, капуста, картопля, цибуля, морква. А скажіть, скільки предметів ви бачите? Порахуємо? Один, два, три, чотири, п'ять. Малята, а як можна назвати одним словом ці всі предмети? Це що? Вірно, це овочі. Давайте з вами відгадаємо загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука, гриби знаходить, спинка голки, очі, намистинки. Хто це там біля ялинки? Вірно, малята, це їжачок. Вправа на орієнтування у просторі, хто де знаходиться по відношенню до ялинки. Хто під ялинкою? Вірно, це сірий зайчик. Хто за ялинкою? Вірно, це лось. Що на ялинці? Так, це шишка. А хто праворуч? Вірно, малята, це ведмідь. Зверніть увагу, що ви бачите під лавкою. Так, це м'ячик. А хто сховався за лавкою? Вірно, це хлопчик. А хто на лавці? Так, це пухнастий котик. А хто над лавкою? Вірно, малята, це маленька пташечка.
А зараз, малята, виконаємо вправу, якої фігури не вистачає. Подивіться уважно, як розкладені фігури у першому ряді. Назвіть фігури у першому ряді. Які геометричні фігури ви бачите? Синій квадрат, жовтий круг, червоний трикутник. А скільки цих фігур? Вірно, три геометричні фігури. Подивіться на другий ряд. Які геометричні фігури ви бачите? Жовтий круг, червоний трикутник, синій квадрат. А тепер уважно подивіться, якої фігури бракує. Давайте назвемо, які є. Червоний трикутник, синій квадрат. Вірно, не вистачає жовтого круга. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!